двадцять п'ять вчителів з дев'ятнадцяти навчальних закладів Житомира будуть змагатися за право отримати звання «Вчитель року».
Номінація інформатика, фізика, французька мова, російська мова і музичне мистецтво. Неділю ми працюємо і на наступній неділі орієнтовно одинадцятого-дванадцятого числа ми підводимо підсумки.
Учасники конкурсу презентують сучасні технології викладання навчальних предметів, власний педагогічний досвід, захищатимуть оригінальні педагогічні ідеї та методичні розробки, на підставі чого журі оцінить фаховий рівень конкурсантів, їх професійну підготовку та визначить кращих.
З кожним роком учасників цього конкурсу збільшується. І наші вчителі, вчителі міста Житомира, щороку демонструють достатньо високий рівень на всеукраїнському етапі конкурсу. Знаєте, для кожної професії є особливі події. От для нас, вчителі, конкурсу «Вчитель року» – це так, як День вчителя, це так, як свято першого дзвоника, так само і конкурс «Вчитель року».
Сьогодення вимагає від кожного учителя відповідальності за свою роботу, відмови від шаблонних форм і методів роботи, уміння творчо будувати навчально-виховний процес. Головне, вчитель має бути творчою особистістю. Творчим може бути і молодий вчитель, ще не майстер педагогічної праці, творчим може бути і учитель з великим педагогічним стажем. Вчитель року – це конкурс професійної майстерності і свято вчительської душі.